Народний депутат Олег Барна визнав, що це він винен в ДТП, що сталося сьогодні вночі в Києві на площі Перемоги. Легковик нардепа від блоку Петра Порошенка на великій швидкості влетів в трамвай. Від удару 20-тонний вагон зійшов із рейок. Депутата доправили до лікарні. За словами медиків, його життя в безпеці.
Розтрощений передок, відбитий бампер, замість лобового скла кришка капота. На площі Перемоги автомобіль «Шкода» перевіряє міцність київського трамвая. Від удару вагон зійшов із рейок, проте 20-тонна машина не перекинулась. Водій трамвая не постраждав, лише відбувся синцями. Водія «Шкоди» довелося терміново доправляти до лікарні.
Стан його можна назвати стабільним. Йому надано допомогу у повному обсязі. Його було оглянуто відповідними фахівцями. Він зараз знаходиться в нашій лікарні і очікує подальшого лікування.
Травмований водій – народний депутат Олег Барна. Свою популярність здобув 2 роки тому, схопивши тодішнього прем'єра Яценюка за причинне місце. Після такого вибрику дістав по обличчю від соратників прем'єр-міністра і був виключений із фракції блоку Петра Порошенка. У нинішньому інциденті обличчя нардепа постраждало серйозніше. Переломи кісток черепа потребують хірургічного втручання, тому ДТП коментує лише телефоном.
Неуважний був, можливо, втомленість з самого ранку. Я по селах ганяв, потім не встиг на поїзд на Тернопільщині. Слава Богу, що ніхто не постраждав більше, крім мене.
Народний депутат свою провину визнає, переконує, був тверезий, а швидкість не перевищував, проте готовий до покарання.
Зібрані матеріали за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху.
Враховуючи те, що потерпілих не виявилося, народний депутат, ймовірно, відбудеться штрафом. Побитий трамвай доведеться рихтувати, фарбувати та міняти розбите скло. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, TSN, 1+1.